Хотілося б сказати словами Ш- Шевченка: «З нами правда, з нами Бог і воля с- святая». В цій війні переможець буде український народ. Що б там не було, які б випробування нас не постигли. По поводу е, ремонту військової техніки. Всі, хто може внести якусь лепту, хай люди присоединяются. Нам нужны ма- материалы на кумулятивные э, решетки и за- запчасти. На данный момент у нас в, в ремонті топливний насос на військову техніку, це приблизно три тисячі шістсот там з хвостиком. І надо матеріал на, ка- на противокумулятивну решетку. Це приблизно двадцять квадратних метрів зашивається металлом. Вот вкратце. Спасибо.
Прошу взяти номер телефона, і якщо може хтось допомагати, може своїми руками, своїми справами, може у когось немає коштів, то прошу підключатися.
Зараз, якщо ви ще не дуже замерзли, то одну хвилинку зачекайте, все-таки хто міг би внести свій вклад в збір коштів і для того, перш за все, <clears throat> для тих людей, які зараз займаються волонтерською діяльністю. Їх можна називати багато прізвищ, я знаю. Вже відремонтовано декілька Б Т Ерів, було закуплено три чи навіть більше автомобіля таких потриманих, відремонтованих і відвезених в дев'яносто третю бригаду. <clears throat> Тому люди займаються коштів, ті, що збирають, і в Сосновки люди, і так, але не вистачає. Тому в кого ще які є можливості, Б Т Ери там ремонтуються в лісничестві на сільмаги, можна навіть туди підходити, можна телефони надамо, можемо і рахунки, хто перер... може хто перерахувати рахунок затоплений насос там. Тому звертайтесь, у вас телефони є і по можливості допомагайте. Зараз я хотів трішки, до мене звертались люди там, Світлана. Зараз принесуть, хвилинку. двадцять другого числа буде річниця загибелі нашого дніпропетровського героя Нігояна. І тому пропозиція поступила поїхати туди, покласти квіти. Минулого року ми їздили, відвозили і кошти для родини, і квіти клали. Але ну, можливостей практично матеріальних нема. Тому якщо хтось трішки грошей, щоб хоч на, на бензин з'їздить там, або хто бажає з машиною, підходьте і можемо зробити це дія. Так же сам поїздку.
Так же само, хто до мене зверталась Лідія Олександровна Сердюк, теж звернулись бійці, немає термобілизни в них, хоч холодно. Хто може або купити, або теж коштами допомогти. Тому знайте, що Павлоград не спить і не дрімає, люди займаються і чим можуть, тим допомагають. Тому просимо всіх звертатись до своїх рідних. По копійці ми можемо зібрати, і це буде, якщо багато людей здасть, то ми можемо внести якийсь вклад в нашу перемогу. Тому не будьте байдужими, тому що байдужість – це самий головний ворог наш. І ще раз наголошую, що в єдності наша сила. Давайте об'єднуватися кожен на своєму місці. Так як і сказав Юра, що дійсно в суді пройшов трішки зрух. Ми як були вже там, то зовсім по-іншому відносяться вони вже не так, як раніше. Ми вас виведемо, ми там то, ми там, а вже відчувається, що тиск громадськості є і в наших, на наших павлоградських судах. Тому не будьте байдужими, приєднуйтесь до цієї роботи.
Е, Просить слово волонтер Анна. Прошу до мікрофону.
Я приветствую всех присутствующих. У меня а, маленькое объявление. А, в нашем городе, а я его не пущу, в нашем городе организован маленький швейный взвод, в котором а, работают женщины, а, пенсионеры, студенты. Дома шьют в настоящий момент а, маскировку для солдат. А, снег растает, и женские руки у нас уже наработаны, да, и мы ряды просим пополнить а, женщин, которые умеют шить на машинках. Но актуальна тема нижнего белья. Я понимаю, что а, денежные средства сейчас, ну, нет той проблемы, на которую бы не нужны были денежные средства. Поэтому мы пошли самым простым путем. <clears throat> На белую маскировку мы собирали белые простыни, белые пододеяльники. Если кто-то нам помог в этом, огромное вам спасибо. Мы из этого пошили уже, ну, скажем, <clears throat> на сегодняшний день раскроено, еще до конца не дошито, сто э, костюмов маскировочных, включая каверы, это чехлы на каски. Поэтому вот сто костюмов получат наши ребята. Сейчас у нас возникла идея пошива нижнего белья, и мы для этого собираем ситец. Если у вас дома есть ситец, который лежит уже, ну, скажем так, не один год в ваших шкафах, пришло время, наверное, навести порядок, если вы готовы поделиться этим э, кусочком счастья. Если у вас нет, обратитесь, пожалуйста, к вашим знакомым, потому что, ну, я точно знаю, в свое время мы все закупали э, в связи с дефицитом э, ситец, бязь. Приносите, пожалуйста, то, что у вас есть. Это может быть любая расцветка, в магазин «Фарба». Он находится рядом с цветочным рынком по улице Горького.
Все знаем, где магазин «Фарба»? Найдем, да, подскажут вам. Спасибо большое. Слава Украине!
А тепер прошу е, ставати в колону. Е, Зараз візьмемо квіти і е, підемо. До речі, скринька для Б Т Ерів. Е, так, якщо по можливості.